Вітаю! Сезон 2025, огляд сорта Фелко, або ще кажуть Falco. Це італійський сорт досить нової селекції. По каталогу він іде середньоранній. Ну от, спостерігаю за ним другий рік, і я б сказала, що він не середньоранній. В мене він виходить, скажімо, середній із розтягнутим плодоношенням. На сьогодні маємо зовсім достиглу ягоду, вже її тут позбирала. Ось така, можете бачити, достигла ягода, зовсім достигла ягода і зовсім зелена ягода. І ось нові квітконоси абсолютно зеленою. Це новенькі квітконоси, які вийшли вже після цих заморозків, навіть після того, як вже була достигла ягода, новенькі квітконоси. Тому думаю, що для промисловців цей сорт не є цікавим, так як збирати його виходить досить по часу довгенько і невигідно. А для власного споживання досить навіть непоганий сорт. Як ви можете замітити, кущі дуже великі, з таких міцних кущів. Ось дивіться, скільки ще зеленої ягоди, що на сьогодні вже навіть середньопізня є ягода, яка достигла. І є ягода, яка вже давно готова до знімання. Ну що, давайте попробуємо назнімати ягоду в лоточок, подивитися, як вона буде дивитися в лоточку, і заодно продегустуємо його. Я пам'ятаю, який він був в тому році. Ось така ягідка. Ось бачите, є ще зелена, ось ця ще зелена. Ось повністю ще зелена. Тобто остання ягода буде десь з пізніми сортами. Ось тут вже повністю достигша ягода. Ну, незручно так знімати, звичайно. Зараз спробую все-таки, раз уже взялася. Ось дивіться, яка грона, який квітконос, і на ній абсолютно різні ягоди. Тобто, як для себе чудовий сорт, що можна довго його споживати. Так.
Я вибачаюсь, напевно, буду затягувати відео. <laughs> Перший раз збираю на грядці з вами. Ну, ось так скажу. Ось так виглядає ягода. Ось таким калібром. Як ви бачили, я брала середнього розміру, більшенького розміру. Так, попробуємо на вагу, що вона дає. Так, 37,3, 36,9, 49 ягода. Ну, це з більших. 44,8. Ось така виходить найбільша ягода у Falco. Ось такого калібру. Ну і давайте меншеньку зважимо. 23,5, 17,8, 22,6. Ось така меншого калібру. Ось так вона дивиться в лоточку. Ось таким чином. Гарна ягода. На вигляд дуже гарна ягода. Досить цупкенька. Вона поїде на відстані, навіть якщо у вас дача за 30 кілометрів. Дивимося, яка всередині. Так, і ще одненьку розріжемо. Ось така вона всередині. Ось другий. Ось така вона всередині. Ось така вона зовні. Коштую. Полуничний запах. В цьому році вона практично без кислинки. Так, взагалі без кислинки. Хочу взяти таку менш дозрівшу ягоду. Подивитися, чи вона дійсно в цьому році так є. Я взяла менш дозрівшу.
Угу. Якщо не дозрівша, кислий і така туговата. А якщо дозрівша ягода, має таку желейну основу, взагалі не тверда всередині, дуже приємна на смак. Якихось особливих ноток я не відчуваю, але ягода для власного споживання, як на мене, досить непоганий варіант. Дуже стійка, зимою не випав жоден кущик, почувають себе кущики добре, ніяких п'ятнистостей, нічого на ньому немає, як ви бачите, і досить врожайний. Тобто без ніяких особливих таких ноток диньок, персиків і всього останнього, як полуниця, стійка, врожайна, хороший сорт для споживання в свіжому вигляді. І я так думаю, навіть на сушку, на джеміки вона була дуже гарна. Ось такий сорт Falco. Я його лишаю, а ви обирайте свої сорти. Вирощуйте полуничку. Своя ягода найсмачніша. Дякую вам.